А, чого чекати найближчим часом? Давай дивитись. Ой, хтось важко, хтось у гори поїхав чи що? Розповідайте. Ось я подорожувала також, була на Закарпатті, дуже сподобалось. І водоспад Шепіт, і озеро Синевир. Це щось просто неймовірне. Тож, що вас чекає найближчим часом? О, хтось збирає врожаї. Це про що тут? Що ви там збираєте вже? Давайте подивимось. Подорожі. Хтось збирає, можливо, спогади про свою подорож. У кожного по-різному відіграється. А ну, які щасливі моменти були у вас? Хтось був на виборі, ви нарешті, можливо, зробили якийсь вибір. А що ж чекатиме найближчим часом? Давайте подивимось, якась стабільність. Ви входите у свою стабільність, у кожного відіграється по-різному, чи то у кар'єрі вашій, ви закріпите свої позиції, хтось дійсно закріпиться на якомусь місці одному нарешті. Можливо, навіть це придбання нерухомості, а можливо, щось е, придбаєте, хтось отримає навіть спадок, це про спадщину, хтось одружиться і таке. І це ключове питання. Настає період вирішення ваших ключових питань, тих, які ви вже довгий час не могли, можливо, вирішити, і вони будуть радісними. Ці події будуть саме щасливими для вас. Тож готуйтеся. Дивіться, тут про створення сім'ї. Я ж кажу, карти просто підтверджують мої слова. Хтось закріпиться, хтось набуде нерухомості, новий дім, де ви зможете звити щасливе, щасливе, родину щасливу, так. Але не без оцих шкідників. Що ж вони тут роблять? Давайте. Вони відійдуть у минуле. Хтось дійсно ваші вороги вже відійдуть в інші світи. Хай буде так, пишіть і дивіться, це розквіт ваші, ваших всіх сімейних а, початків і всього, що стосується сім'ї, вашого роду. І хай